Слава Україні! Рада знову вітати вас на каналі, любі п'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглянемо умови, завдяки яким рослини ростуть і комфортно себе почувають. Рослини, як і інші живі істоти, потребують певних умов, щоб вирости великими та здоровими, так само як вам потрібні їжа, вода та зручне місце для проживання. Перша умова – сонячне світло. Так само, як вам потрібне сонячне світло, щоб бути здоровими та сильними, рослинам воно теж потрібне. Сонячне світло допомагає рослинам самостійно виробляти поживні органічні речовини за допомогою процесу, який називається фотосинтезом. Рослини мають крихітні отвори на поверхні листя, які називаються продихами. Через них до рослин надходить вуглекислий газ, необхідна речовина для фотосинтезу. Також для цього процесу потрібна вода. Рослини отримують воду з ґрунту через корені. Усередині листків є особливі маленькі органи, які називаються хлоропластами, і саме вони здійснюють фотосинтез. Хлоропласти в листках сприймають сонячне світло і створюють цукор під назвою глюкоза. Так само, як ми їмо, щоб отримати енергію, рослинам потрібна глюкоза для отримання енергії. Вони використовують цю енергію, щоб рости, створювати нові листочки, квіти та плоди з насінням. Коли рослини здійснюють фотосинтез, вони також виробляють для нас щось особливе. Це кисень. Це газ у повітрі, яким ми дихаємо. І за те, що він є, ми маємо дякувати рослинам. Вода. Вони всмоктують її через корені з ґрунту. Це надзвичайно важливо, оскільки вода допомагає транспортувати поживні мінеральні речовини з ґрунту до всіх частин рослини. Корені мають крихітні, схожі на волоски частинки, які називаються кореневими волосками, що контактують із ґрунтом. Ці кореневі волоски поглинають воду та поживні речовини. Це поглинання трохи нагадує пиття через соломинку. Молекули води липкі одна до одної, а також липкі до внутрішніх поверхонь стебла рослин. Ця властивість допомагає воді рухатися вгору по рослині проти сили тяжіння. Це ніби ланцюг людей, які тримаються за руки і тягнуть один одного.
Отже, вода потрапляє до рослини, поглинаючись коренями з ґрунту. Потім вона проходить через стебло рослини в листя, де використовується для різних процесів рослини, включаючи фотосинтез. Частина цієї води виділяється в повітря через транспірацію або випаровування, що допомагає створити безперервний потік води та поживних речовин по всій рослині. Це захоплюючий процес, який допомагає рослинам залишатися здоровими та рости. Тепло відіграє значну роль у рості рослин. Різні рослини мають різні температурні переваги, але, як правило, більшість рослин гарно себе почувають у певних температурних діапазонах. Температура впливає на швидкість фотосинтезу. Більш висока температура часто прискорює цей процес, дозволяючи рослинам виробляти глюкозу ефективніше. Надзвичайно високі температури, навпаки, можуть бути шкідливими для рослин, спричинюючи тепловий стрес або навіть пошкодження. І навпаки, деякі рослини можуть витримувати низькі температури, якщо вони пристосовані до цього. Сезонні зміни температур можуть викликати важливі події у життєвому циклі рослин. Рослини використовують кисень для процесу, який називається клітинним диханням. Цей процес відбувається в усіх живих клітинах, у тому числі рослинних. Клітинне дихання – це те, як рослини перетворюють накопичений цукор в енергію для свого росту та метаболічних процесів. Кисень транспортується всередині рослини до маленьких клітинних органів – мітохондрій, які забезпечують накопичення енергії для різних рослинних функцій. Ґрунт. Рослинам потрібне гарне місце для проживання, і саме тут на допомогу приходить ґрунт. Ґрунт забезпечує підтримку коренів рослини, а також містить поживні речовини, необхідні рослині для росту. Різні рослини люблять різні типи ґрунту, тому важливо знайти правильний склад ґрунту для них. Рослини також потребують неорганічних речовин, але вони отримують їх з ґрунту. У ґрунті є такі поживні речовини, як сполуки нітрогену, фосфору і калію, що їх рослини споживають через свої корені. Отже, для того, щоб рослини були здоровими, їм потрібні сонячне світло, вуглекислий газ, кисень, тепло, вода, поживний ґрунт. Коли рослини отримують усе це, вони можуть вирости великими і сильними. Ми також можемо дослідити, як перелічені умови будуть впливати на стан рослин. Для цього проведемо експеримент. Нам потрібно 5 рослин. У мене є рослинки гороху.
Один контейнер ми ставимо на тепле сонячне підвіконня і будемо поливати ці рослини. Поряд виставимо ще один контейнер, але його залишимо без поливу. Ще одну групу рослин горошку помістимо у щільний поліетиленовий пакет, з якого приберемо повітря і виставимо його поряд з першими двома. Ще два контейнери покладемо до темної шафи, але одну будемо поливати, а іншу залишимо без поливу. І надалі будемо спостерігати за станом рослин впродовж 7 днів. Наступного разу ми з вами обговоримо результати нашого дослідження. Бажаю вам успіхів і до нових цікавих відеоуроків!